19 століть християнський світ вірив у шлюб як у таїнство. Вінчання відновлювало єдність між чоловіком та жінкою, адже де двоє зібралися в ім'я Христа Спасителя, там і Він між ними. Подружній стан установлений Богом у раю. Родина – це Божа установа. В її основі лежить добро церкви і держави. Кожен християнин, що вирішує, з ким побратись, робить і релігійне рішення.
Держава має необхідність прописувати в якийсь спосіб, давати, ну, певний порядок, що ці дві особи починають жити разом. Тобто цивільний шлюб в порядку тих чи інших законів доречний і добрий. Одначе не потрібно нам, християнам, на ньому зупинятися. І не потрібно пробувати в якійсь мірі співжиття, чекаючи на шлюб десь, щоб його укласти потім, пізніше, якби почувши себе. Це не має доречності. Усе життя людини є певний ризик, правда? Але цей ризик, він у християнському світогляді, сприйнятті виражається як віра. Те, що людина без віри каже ризик, ми кажемо віра. Тобто вірою ми себе кладемо в руки Божі. Ну, на самому початку. Зокрема, дві особи, які бажають жити спільно, разом, по подружжі, кладуть себе в руки Божі вірою і приходять до Бога за благословенням. І з тим Божим благословенням вони рухаються і народилися. І потім це їм допомагає зробити добрі вибори у своєму особистому житті. Послухати і запитати себе, яка Божа воля. А якщо Бог не благословить, як я далі буду жити? І це все десь, ну, може початися в тих роздумах від звичайного батьківського благословення. Зустрічаємо дуже багато випадків, що живуть по 27, 30, 35 років. Чоловік і жінка. І без шлюбу. Без шлюбу. Коли заходить мова про це, і ми розповідаємо про те, що в такій ситуації немає можливості користатися із тих благодатей, які Господь приготував, та інше, і саме їхнє добре намірення. Непоодинокий випадок за цей короткий час, що люди зголошуються, вони зголошуються про те, щоб укласти шлюб. Вінчатися, так. Вони перед державою мають відповідні документи, Свідоцтва і все інше. Одначе, згідно Божого закону, вони не є подружжя, вони є родина. І, ну, також хотілося б на це звернути увагу, щоб тепер, коли є можливо, коли вже ті чи інші обставини нас не зумовлюють, дають усвідомлення, не жити так. Це є великою шкодою для самого подружжя і також поганим прикладом, насправді поганим прикладом для дітей.
Вінчанням перекривали родовий бруд. Іти під вінець означало коронуватися з коханим під Божим благословенням. Вінчання накладає пожиттєві зобов'язання один перед одним.
Це є щось таке особливе і дуже дороге, у чому в першій мірі, в особливій мірі об'являється духовне батьківство Бога щодо тої людини. І ця людина, яка обирає для себе той стан богопосвячений, розуміє ось це духовне батьківство Бога і об'являється світові. Ну, цікаво, описує Іван Павло II у своєму посланні, так і воно носить назву «Богопосвячене життя», що богопосвячені особи сьогодні, у світі сьогоднішньому, покликані представляти духовне батьківство Бога Отця. Цей спосіб повної посвяти, який дає можливість людині, як Марія, сказати Богові так. Цілковито себе посвятити Богові, жити у спільноті інших усіх осіб, тих, які мають те саме намірення. І сюди відносяться так звані євангельські ради. Ну, досмертна чистота, добровільна убогість і совершенний послух.
З ким вінчатися, з тим і кінчатися. Весільний вінок берігся до смерті, його зашивали в останню подушку, а сорочку, яку шили на весілля, одягали двічі – на вінчання і в ній же ховали.
Досмертна чистота, власне, оце є пожертвувати свою тілесність Богові заради того, щоб духовне начало могло доступитися до всіх. І цілою своєю особою вони йдуть проповідувати Слово Боже, вони роблять діла милосердя, вони виховують дітей, вони допомагають тим же родинам Як йти до святості, шукати святості у їхньому покликанні.
Від дівчини вимагалось бути чистою, ніжною, лагідною, терпеливою, скромною та охайною.
Зі сторони хлопця, можливо, навіть у більшій мірі, чується така потреба, щоб дівчина засвідчила, що вона дійсно його любить. Чистота у їхніх відносинах. Чистота у їхніх відносинах і збереження цієї передподружньої чистоти. В цьому допомагає, власне, сповідь, святе причастя, читання життя святих. Є чимало у історії церкви святих подружжя. Просто-напросто брати приклад, як вони берегли себе, як вони мужньо молилися разом, стереглися і любили, насправді любили.
Жінка тримає три кути в хаті, а чоловік лише один. Дивись, кого береш, на жінці хата тримається, казали в народі. Гідність, розсудливість, порядність, працелюбність – ці риси культивувались у чоловіка.
Загалом українські вечорниці – це своєрідні оглядини, де молоді люди, хлопці, дівчата, але під наглядом когось із старших завжди вибирали собі одні других. Дівчата сиділи, пряли, ткали, пряли, вишивали, тобто з роботою. І завжди, коли дівчата йшли, то казала мама, даючи два пустих чи три веретена, кукли і кужіль на доню, іди, можеш співати і танцювати цілий вечір, скільки там і до двох, до трьох, і до ранку, скільки там вони могли висидіти. Але якщо вона приходила, приносила пусті веретена, це були останні вечорниці. Її просто більше не пускали на ті вечорниці. Хлопці мали там і плели кошики, і брилі плели, і свою роботу мали. Хоча, як правило, нам показують, що хлопці там пили горілку і заважали дівчатам працювати. Не без того, звичайно, але в основі вечорниці лежала праця, колективна праця. І коли молоді люди, вони, як я завжди пояснюю студентам, що якщо вона співає і танцює цілі вечорниці, кому потрібна така жінка? Вона буде співати і танцювати все життя. Коли він тільки п'є горілку і лускає зернята, він буде пити все життя. Кому він тоді потрібен? Нащо привезти на шию, чи піти туди, куди який буде все життя пити? І чи та, яка буде все життя співати і танцювати? Воно все має бути в міру, але в основі праця. Праця, і відповідно дивилися, да, вона хазяйка. Відповідно, що ми говоримо коли говоримо про одяг, загалом то одягалися в те, що сама зробила. Ще коли була дівчинкою, те, що мама робила, а вже коли стала дівкою, вже на відданні, то вже те, що сама зробила, навишивала, напряла, наткала, як вона там зробила, але те, що сама зробила. І він бачив, що вона гарно одягнута, він знав по неї, це її руки зробили. То вона може зробити для дітей, для нього І так далі. І відповідно вона бачила, якщо він не сидить і не п'є горілку, а він щось там кошика плете, чи соломи бриля плете, чи шлею кінські зброю там робить, щось робить, то зрозуміло, що він буде робити і всю іншу роботу. Кохання – це така річ, яка хоче три рази в день їсти. Бо треба вранці встати, їсти варити, треба прати, треба ще щось робити, а йому лежати на дивані вже не можна, бо треба гроші спочатку піти заробити, щоб сім'ї вже, щоб вона могла щось зварити, зготовити і так далі. Вже не виходить того.
Все починається зі святості в родині. Чим більше родин житимуть за Господніми заповідями, тим менше бруду оточуватиме нас довкола.
Одна із умов, власне, подружжя, коли хлопець, дівчина готується до подружжя, вони приходять на катехізацію, на передподружню підготовку, і там ставляться до них оці конкретні запитання вслід за навчанням церкви, що подружжя має характеризуватися, тобто їхній союз має характеризуватися вірністю і нерозривністю.
Вінчаним подругам набагато легше долати спокуси, які виникають на життєвому шляху. Їхній шлюб благословенний Богом.
Зустрічаючи у своєму житті, внутрішньому подружньому житті ті чи інші перешкоди або ті чи інші біди, йшли на зустріч і прощали, і підтримували, боролися за вірність і нерозривність.
Вирішили заснувати нову родину, будьте уважні при виборі супутника життя і усвідомлюйте всю велич та відповідальність власних намірів. Зустрінемось наступного понеділка о 20:30.